Друзі, всім привіт! Сьогодні ми з вами побудуємо такий дуже цікавий парк. Це буде не зовсім звичайний парк, типу там дерева, лавки і так далі. Він буде складатися умовно з трьох частин. Це буде загальна частина, лабіринт такий собі, та по типу, візьмемо в лапки, таємна частина. Насправді вона не зовсім буде таємна, бо для того, щоб вона була таємною, мені здається, в грі треба додати якісь таємні двері або що. А в нас це буде така невелика ділянка з озером та такою дуже милою бесідкою. Я намагалася хоч якось придумати, як зробити саме таку, наче таємну локацію, тому вибрала цю ділянку у містечку Тортоза, здається. Я дуже погано пам'ятаю назви містечок, які є в нас в грі. Я думаю, ви це вже зрозуміли. Тут нюанс цієї ділянки в тому, що вона знаходиться наче на обриві, тому якби збоку можна підступитися, але тільки на початку ділянки. Не знаю, як це пояснити, думаю, ви самі бачите, типу, от спочатку ти можеш підійти, а далі там вже скелі, то не можеш нормально підійти. Е, ще був такий момент, що я стикнулася з таким приколом в грі. Якщо ти вибираєш саме парк, то там ще, ви знаєте, потрібно додати всякі шахматні дошки, оце все. Я не хотіла цього додавати, бо це саме як парк, де просто можна там максимум зробити барбекю, посидіти з сім'єю, з друзями. Тому я вибрала тип ділянки заповідник, і для заповідника е, теж треба чомусь барбекю. Ну, окей, добре, це нюанси вже гри самої. І ще, я думаю, ви побачили такий теж нюанс, якщо не всі скам'ї, ці скамейки можна додати в заповідник. Бо я хотіла спочатку зробити там менше дерев, от в цьому куточку зліва від входу, але щоб була тінь, і тінь, в принципі, можна було додати за допомогою цих столиків з парасольками, але вони грою не вважаються як стіл для пікніка. Я не, не дуже розумію, чому, бо ну, це теж саме, те ж самий стіл, як той, що я додала, але тільки з парасолькою, але гра така, а ні, ні, Саш, не можна так, ну, не можна, то й не можна, додала дерев, в принципі, наш же парк. В третій зоні, там, де, типу, схована частина в нас, я додала е, ще такі качелі, вони дуже сюди, мені здається, прикольно так додали якісь моменти, те, що можна туди піти не тільки посидіти, але ще й там покататися і В персонажі вже від катання на цих качелях дуже добре росте досуг, тому мені здалося, що ну, краще хай буде так. Ще був прикол з цими озерами, я не знаю чому, але воно чомусь коряво трохи працює, якщо чесно. Тобто всі, і я в тому числі, дуже чекали озера, дуже чекали ландшафт, але з ландшафтом я досі на ви з великої літери, як і з тими озерами, бо інколи все нормально виходить, а інколи воно якесь квадратне, незрозуміле і взагалі, ну, типу, нащо воно таке? Це дуже дивно, воно якесь працює. Колись, я дуже на це сподіваюся, це пофікситься, але, ну, друзі, <laughs> ми ж знаємо Sims. В частину там, де лабіринт, я додала ще всякі прикрашалки, звісно, всякі лавиці, плюс фонтани, освітлення, потім вже додала всякі квіти, багато дерев. Квітів не так багато, якщо чесно, але от дерев я додала доволі багато. Дерева, якщо виникне таке питання, це із лайф-редактування. Це дерева прийшли теж у нас з, з набором, комплектом. Набор це, здається, весільні історії. Так само, як ось це прекрасне дерево квітуче, воно теж звідти, теж з лайф-редактування. Мені воно дуже-дуже подобається, тому я, мабуть, його часто додаю в якісь такі, ну, типу, романтичні такі от моментики. Ще без запису я додала всякі рослини, всякі кущі, траву якусь, якісь квіти, бо це дуже довго займало часу, тому я вирішила не розтягувати це відео і додати їх поза кадром. Тож, зараз ми вже переходимо до екскурсії. Так, у нас така <laughs> дуже коротенька побудовка вийшла. Отже, ми заходимо. Зліва в нас зона для пікніка, для барбекю, там можна посидіти, в принципі, там тіньочок такий. Справа в нас зона для вбиральні. Далі ми заходимо в лабіринт. Я тут трошки-трошки пробіглася по ньому, тут фонтани, лавиці оці є. І сам лабіринт у нас такий зелено-квітучий. Я давно вже хотіла побудувати щось із е, саме лабіринтом, бо це додає якоїсь загадковості чи щось таке.
І от ми проходимо, проходимо, проходимо цей лабіринт, і нарешті ми доходимо до третьої частини цього парку, де в нас всякі лебеді тут плавають, качечки, квітів багато, ця качелька. Це вже наші персонажі тут е, чомусь віджимаються. Ну, в принципі, да, що ще робити в такому романтичному куточці, як не віджиматися. Це в нас така бесідка невеличка зовсім, тут, в принципі, мені здається, для двох і не більше. І ось подивіться, який шикарний вид на океан, на маяк, дуже-дуже гарно звідси відкривається, можна подивитися на цей прекрасний вид. І от нарешті наші персонажі фліртують між собою. Я ще також додала маленьку вставочку з відео, як самі персонажі проходять цей лабіринт, бо мені було цікаво, наскільки швидко вони пройдуть. Дивіться далі. І, звичайно, всім доброго вечора, тихої ночі та побачимось!